Добрий вечір. Чи не добрий? Та ні, мабуть, добрий. Так. Е- давайте розкажу вам про теперішню ситуацію. Зразу скажу, не треба нічого боятися. Все буде нормально, X R P буде рости. Це сто відсотків можу дати. І зараз поясню структуру, е- як воно вже вимальовується більш-менш, як буде рости. Так, дивіться. <clears throat> Порівняємо зараз графіки бітка і X R P, як вони росли. Ось дивіться. Ми проторгувалися в цьому блоці по біткоїну, потім вийшли вище, проторгувалися в цьому блоці і пішли нагору. Дійшли до сорока дев'яти тисяч. І дивіться, ось бачите цей хай сорок вісім тисяч. Ми його перебили, зняли ліквідність. Тепер дивимося на X R P. X R P теж проторгувався в одному блоці, але виходячи з другого, на в другий блок, X R P дав палку, якою зняли ось, ось цей хай дев'яносто центів. Це по бітку ті самі сорок вісім тисяч, ми їх зняли. Тобто по X R P ми раніше зробили цей рух. І що відбувається зараз? Зараз відбувається таке. Ми вимальовуємо структуру, схожу на ту структуру, де біток торгувався на сорок вісім тисяч. сорок дев'ять, дивіться. Хаї підвищуються, лої понижаються. І тут такий різкий спуск. Ну як порівняно різкий, він, він то не, не різкий, він такий плавненький. Тепер дивіться на біткоїну. Теж хаї підвищувались. Тобто, ну, структура ідентична. Тоді всі теж вже подумали, що ми розвертаємося і будемо падати. Що ми тоді зробили по бітку? Пішли вгору. Тепер я думаю, як я думаю, як буде рости X R P. Ну, щось буде схоже на, схоже на те, як робив біток, але суть, беручи до уваги те, що X R P вже тут зняв ліквідність, то X R P буде дуже легко, дуже легко рости вгору. То тут ми обманюємо всіх.
І далі ми проходимо цю зону в долар з легкістю, йдемо вище. І тепер дуже логічно те припущення моє, що ми будемо рости палкою вгору. Тепер, ну, мені <clears throat> тоді було ще не зрозуміло, тоді просто графік так вказував на те, що буде палка. Але зараз вже розумію, як воно буде рости. <clears throat> От. І тому е, саме ось ця п'ята хвиля, п'ятій, можна так сказати. Якось так. Раз, два, три, чотири. І п'ята буде дуже довга і висока. От я саме так бачу ріст X R P. Головне зараз не робити глупості. <laughs> Не вздумайте продавати на, на самому дні. Все буде добре. Так що, ну, вирішили нас наостанок трішки обмануть. Але в них нічого не вийде. Так що не бійтеся, все буде добре. Ринок складний, але ми переможемо. Побачите. До зустрічі, друзі. Все буде хорошо.